Ку-ку. А особливо тобі, моє сонечко, яке п'ятнадцятим подивиться моє відео. Ой, лебе. М. Ну а поки моє пузо згнивало від хмільного броду повної діжки, я на днях пробував інноваційні геймплейні можливості нового сталкера. О, а що це там за текстурами мигає? Так це ж детектив Денис Реконвальд. Геніальний ум. Допоміг розкрити справи з кодовими назвами такими як Ферма домових, Бабадуля. А може, логово відьм нагадає тобі про сутність?
Она позвала на помощь самого сатану.
Мою тещу.
Денис взял пробы с тех мест в погребе, где была кровь.
Потім він е, ізмазався говном і подумав, їбать. Е, ш, ш, е... Блять, короче, Jazzpunk.
After five years on the East Coast, it was time to go home. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? You want? This long.
Ну, а далі нас чекає довжелезне інтро, і воно, кстати, дуже класне. Блять, вишки п'ять джі нахуй, блять! Пиздец. Та пошла ти нахуй, коробка. Що ти, сука, дивишся? Скажи чесно, тобі нравиться, що ти бачиш? Привет, Светлана.
Sit down, honey. The director will be right with you.
Окей. Боже, вона ще й курить. Не переживай, Світланочка, я щас потушу, головне не беспокойся. Ой, бля. Щас, секунду, я трошки промахнувся.
Right with you. The director is ready for you.
Смійтесь на здоров'я, їбать.
The director will see you now.
Та пошла ти на.
Please, have a seat.
Infiltrates des Sovietes Consulates.
На смак, як мигдалік став. Ну і як для шпіона височайшого левела для нас і задача.
Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate.
Інфільтрація совєтського консульства. Он, кстати, показує, дебіл. Ну і наша медикаментозна підписочка.
Here.
Совок, боже, блядь. О, Лариса, привет, а ти що, вже мандарини не продаєш? А хоч я тобі покажу батю в молодості, диви, блін. Слухай, С С С Р тоді процвітав, ре... Опа. Я так в бабки пенсію щипав, ех. Боже, любимое детство, верните меня в С С С Р.
Can I interest you in a stick of gum? My eyes. Believe in yourself.
О, це воодушевляє.
Best friends forever.
Це точно.
I know where you sleep at night.
Там хоча б мене люблять і понімають, сука.
Learning is fun.
Santa's got a surprise for you.
I want to go see the Big Sleep Mode, but they say I'm too young to get in. I'm thirty-four years old. I've been smoking since I was three. Still no side effects.
А я крокодил їбашив четвертого класу, і що?
I want to go see the Big Sleep Mode, but they say I'm too young to get in.
Зато я тепер як Тоні Старк. Пошла нахуй.
This is gonna be very bad for business.
Я от не пойму, якого хуя... Ах ти сука! Ой. Блядь, я так і знав, що хтось, сука, знакомий. Тобто піська стояти не буде. Та й вообще ти з сигаретою на підера змахуєш, алло.
Я змахував на твою маму сперму.
Ох, їбать. Блядь, ігра залагала, сука.
It's all about the jazz, man. I got a partition, goes like this.
О, так це ж ти цей Луї Армстронг, це ж ти на місяць літав, точно.
Diddle bop, diddle bop, doop bop, doop bop, doop.
А як ти міг там бути? Я ж нібито задержую дихання на десять секунд.
I got a little coming almost a terabyte. On the moon.
Help! Whoa, you crazy.
Crazy? I was crazy once. They locked me in a room. A rubber room. Блять, нахуй я викинув ту пизду резину. Ладно. Пиздец, тобі коли підшипники змазав? Ще ж, ну, блядь, всю злость на цьому бомжарі. Э, блядь, пасажир бомж ебаный, иди сюда.
Uh, I'm pretty sure you stole my laptop. You gotta look behind you.
М? Блядь.
You gotta get your own peanut butter.
Шо? Господи, поможи. Бля, якась хуйня для дебілів. Що це таке, блядь? То вже, блядь, піди якусь книжку почитай, блядь. Почитай якісь, блядь, приключення хуєв грота, ну я не знаю. Так он куда попадають всі дебіли з горівшій печі з Піца Плейс. <laughs> Поехали, погнали. Ти же знаєш, що я гонщик. А що на суфльорі? Я прошу прощения. Що на суфльорі, блядь? Ну все, ти доігрався. Назад домой пути не будет. Ебать, я крутий просто, бля, роз'їбав, на, на. Не, а що, сука, смішного? Я не понял. А що смішного? Ага, і тут, короче, я йому кажу. А сигаретою то ти на підора змахуєш, <laughs> блять, оце я попустив реально.
Go away.
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по сорок і вам.
А хулі думать, блядь? Достаєш з гроба кукурудзу і висіваєш по главному зданию. Нехуй срать, господи боже. Там, блядь, пацани не парились, я їбу, блядь.
Що ти пішла гуглити, як хамить красиво? Удачі тобі. Ото і вся твоя смілость.
Йобаний армійський метод, блядь. Шо? Ну так завези бумагу в парашу, блядь. Швайзер.
Така-така. Просто-просто.
Holy shnikes, hold on, bro. Mom, you're fired.
Scuzați, dumneavoastră ați vorbit cu alt...
Ai pulă și pui tu ce receptor не, технолог ёбаный, блядь. А?
Alo, domnule.
Eu nu mă și o minută am.
Та ніхуй срать. Короче, е, це все. Блять, похуй, що я проскіпав, блять, е, кучу хуйні ненужної, але come on. Та єбать, господи боже. Так що я відправляюсь туди, звідки я виліз, все.
He rakes and trims the grass. He loves to mow and weed. I cook like Betty Crocker, and I look like Donna Reed. There's plastic on the furniture to keep it neat and clean. In the pine sol scented air, somewhere that's green.